Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Якщо вам набридло готувати олів'є, шубу на кожне свято, хочу запропонувати вам дуже святковий і, до речі, не тільки на свято, його можна приготувати в будь-який день. Цей салат готується дуже просто і, до речі, він в тисячу разів смачніший, ніж олів'є. Можете спробувати самі. Отож, нам знадобиться картопля і морква. Варимо двадцять п'ять хвилин, потім очищаємо і нарізаємо. Також знадобиться зелена цибуля. А тепер головний герой нашого салату – це консервовані гриби. Додаємо за смаком петрушку і укроп, а також баночку консервованого гороху. Додаємо сіль, перець і перемішуємо. Додаємо майонез і знову перемішуємо. І останній штрих. Трошечки лимонного соку, і наш салат готовий. Всім приємного апетиту! Обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт.